Привіт, добродії, як я і обіцяв, ось субота, і я вже працюю, встановив командний центр в передній частині автомобіля, він уже зафіксований, ніде нікуди не дінеться. У нас тут, якщо коротенько, блоки зарядки для акумуляторів, перетворювач із ста вольт на дванадцять для бортової сіті, є контролер і є ось вихід для того, щоб можна було від двохсот двадцяти відразу це все заряджати. Он там стоять його акумулятори запорожця. Майже все встановлено, залишилось розібратися з проводкою, тому що це не просто вже підключити два акумулятора напряму до двигуна. Тут потрібно, щоб все працювало, оскільки в нас є виходи, які йдуть два, один йде на масу, два йдуть на стартер для того, щоб із звичайного автомобільного стартера ця вся система запускалася. Ще один провід у нас іде на жабку на гальма, для того, щоб коли ти будеш гальмувати, контролер перестав працювати. Потрібно ще встановити, знайти кріплення для цієї педальки газу, підключити її. І є нюанси, тому що моя проводка зараз стандартна запорожецька виглядає ось так, вона там намотана на рулі. Потрібно з цим всім розібратися і купити ще додатково спеціальних силових кабелів для сварки ка ге тридцять п'ять, які потрібно протягнути від батареї, яка там буде стояти, до контролера і від контролера до двигуна. Плюс-мінус, я порахував, потрібно шістнадцять метрів. Один метр коштує триста гривень. Тому, можливо, він на цих вихідних ще не поїде, тому що з проводку розібратися, докупить, підключить. Але як хочеться, щоб уже поїхав, якщо чесно.